Це у нас Катерина, попередник соняшник, посів 24 вересня. Корінь остався в землі, не вийшло видовбати, бо все замерзло. Видно, та, що раніше зійшла, розкустилась. Та, що пізніше, гірше себе почуває. Це в нас мескаль, попередник пар, посів 17 вересня. Коріння також лишилось в землі. Видно, як розвинене на правій рослинці. Видно частково загибель листя. Але, думаю, не критично. Це Катерина, попередник пар. Посів 21 вересня. Блін, це не рослина, це монстри. Знову ж таки, коренева система залишилася в землі. Думаю, що трошки розтане та накопаю, покажу. Взагалі пшениця супер. Це спринтер. Вона не то, що росте, вона біжить. Вона придатна для пізніх посівів. Дуже унікальний сорт. Потенціал бешений. 8 тонн вона дає. Приготував пшеничку для водного відрощування. Це експрес-метод. 2-3 дня і буде видно, як відростає маса. Ще тиждень почне розвиватись коріння. Класично ми маємо підрізати листя і зрізати кореневу систему. Листя я не буду підрізати. Хочу побачити ступінь гибелі. Кореневу систему, ну, її мороз підрізав. Залишилася в монолітах. Так що тепер я накрию все це діло тряпочкою, залью водою і поставлю в тепле місце. Далі подивимось. Зліва направо. Катерина, попередник соняшник, Мескаль, попередник пар, Катерина, попередник пар. Всі пшениці сіялися з добривами Яра 16, 100 кг на гектар. Глибина посіву 3-5 см. Сівалка СЗшка проста, тому особо Коригувати глибину не вдається. Ну, видно, де залягає насіння. Так що будемо ждати результат.